Вітаю! Виконаємо практичну роботу номер 2. Способи розділення сумішей. Хімія 7 клас. Метою роботи є розділити неоднорідну трикомпонентну суміш, дотримуючись правил безпеки. Обладнання та реактиви. Нам потрібна суміш солі, піску та залізних ошурок, хімічна склянка, конічна колба, скляна паличка з гумовим наконечником, порцелянова чашка для випарювання, прилад з сухим пальним, магніт, сірники, шпатель, фільтр і лійка для фільтрування, лабораторний штатив і вода. Перед початком роботи має бути інструктаж з правил безпеки. В цій роботі необхідно обережно поводитися із скляним посудом, реактиви не можна брати руками, з розчинами необхідно поводитися обережно і не допускати їх потрапляння в очі, на шкіру, одяг, обережно нагрівати речовини. Під час нагрівання заборонено нахилятися над полум'ям, а гасити полум'я слід спеціальним ковпачком. Під час виконання кожного етапу експерименту записуйте в таблицю свої дії, спостереження та висновки. Перший етап – виділення залізного порошку із суміші з піском та сіллю. Маємо розглянути зовнішній вигляд суміші, визначити її тип. Насипемо суміш на папірець, накриємо іншим і піднесемо магніт. Таким чином відокремимо залізний порошок і пересипемо його у порожню суху склянку. Суміш піску, солі та залізних ошурок.
Розглянемо ось таку суміш. Внизу знаходиться пісок, далі сіль і залізний порошок. Перемішаємо так, щоб воно розподілилося рівномірно. Подивіться, будь ласка, який тип цієї суміші. Дуже добре видно частинки різних речовин. Звичайно, розділити так ми її не можемо, але ми можемо візуально побачити частинки різних речовин. Такі суміші називають неоднорідні. Наша задача сьогодні розділити цю суміш.
Першим ми відокремимо залізний порошок і застосуємо для цього дію магнітом.
Для того, щоб це було зробити нам легше, я візьму аркуш паперу, насиплю цей порошок на аркуш паперу і накрию іншим шматком паперу.
Піднімаємо, і ось залізо примагнітилося до нашого папірця. Зверніть увагу, практично все залізо, можна це зробити декілька разів. Висипемо ось це сюди, ще раз накриваємо, ще раз накриваємо аркушем, магнітом. І ось наше залізо, це сіль з піском пересипаємо, ну і зробимо ще раз. Уже менше піску і солі тут, але ще деякі кристалики залишаються. Ось залізо, практично чисте залізо, яке ми відокремили.
Спостереження. Спостерігаємо, що залізний порошок притягується до магніту, а пісоль та сіль – ні. Висновок із цього етапу. За допомогою магніту можна виділити із суміші ті речовини, що притягуватимуться до магніту. Другий етап – розчинення неоднорідної суміші у воді і фільтрування. Для цього візьмемо склянку з дистильованою водою, насипемо туди суміш піску та солі, що залишилася після відділення залізного порошку, перемішаємо вміст склянки скляною паличкою з гумовим наконечником для прискорення розчинення і в підготованій лійці з фільтром, що поміщені в конічну колбу, обережно профільтруємо цю суміш.
Наступна наша дія: нам потрібно розділити суміш піску і солі. Для цього змішуємо суміш з водою. У нас вода, ось насипаємо в склянку нашу суміш, теж неоднорідна суміш. Доливаємо до цієї суміші воду і перемішуємо. Перемішуємо ось такою скляною паличкою з гумовим наконечником, для того, щоб при перемішуванні не розбити склянку. Використовуємо властивість солі розчинятися у воді. Ретельно перемішуємо, щоб сіль розчинилася. Вже видно, що на дні збирається пісок.
При відстоюванні пісок поступово дрібні, навіть найдрібніші часточки осідають на дно хімічної склянки. Тепер нам потрібно розділити цю суміш, а тобто, точніше, відфільтрувати пісок. Щоб провести процес фільтрування, застосовуємо фільтр. І переливаємо нашу суміш у фільтр. Чекаємо і спостерігаємо, що відбувається. Розчин солі проходить крізь фільтр, а частинки піску залишаються на фільтрі. Процес фільтрування. Бачите, при відстоюванні ось у мене часточки піску теж на дні склянки. Переливаємо. Той розчин, який збирається після фільтрування, він уже прозорий, називається фільтрат. Я наголошую, що хоча і прозора рідина, але це розчин. Це не вода, тому що фільтруванням відокремити розчинену у воді сіль неможливо. У нас збирається розчин, адже ми знаємо, що ми заливали суміш солі і піску, розчинили сіль, тому у цьому фільтраті є розчинена сіль. Можна подивитися, що у нас пісок, ось так покажу, зібрався на нашому фільтрі. Тобто ми відфільтрували, відокремили пісок від солі, можемо його просушити і таким чином отримаємо чистий пісок. В колбі у нас прозорий розчин солі.
Опишемо наші спостереження. При змішуванні з водою сіль розчиняється у воді, а пісок ні. При відстоюванні пісок осідає на дно склянки. При фільтруванні пісок залишається на фільтрі, а розчин солі проходить крізь фільтр, і фільтрат є прозорим. Висновок із цього. Відстоюванням можна розділити суміш рідкої твердої речовин. Повного розділення компонентів суміші відстоюванням досягти не вдається, частина води залишається з піском, а частина піску відділяється разом із водою. Розділення суміші рідини і нерозчинної у ній твердої речовини більш повно можна здійснити способом фільтрування. Третій етап – випарювання водного розчину солі. Для цього нам треба скласти прилад для випарювання, закріпити на стрижні штатива кільце, поставити в кільце порцелянову чашку з фільтратом, підготувати сухе пальне і сірники, запалити сухе пальне і нагріти розчин до повного випарювання води, а потім обережно загасити полум'я.
Для того, щоб відокремити сіль від води, виокремити її з розчину, нам треба воду випарувати. Для цього ми візьмемо фарфорову чашечку, нагрівний прилад, у мене ось такий тігель з сухим пальним, кришечка, щоб загасити полум'я в потрібний момент, сірники і щипці для того, щоб тримати фарфорову чашечку. Нагріваємо рідину в фарфоровій чашці, розчин у фарфоровій. Уже можна побачити, на стінках викристалізовується сіль.
Що ж ми спостерігали? Спостерігаємо, що розчин при нагріванні починає кипіти, а з часом вода випаровується. При випаровуванні води спостерігаємо утворення кристаликів солі. Висновок із цього етапу. За допомогою випаровування та кристалізації можна виділити розчинну у воді речовину із її розчину. Узагальнимо результати нашої практичної роботи. Перше. Розділення суміші – це виділення із неї чистих речовин. Вибір способів розділення суміші залежить від типу суміші та властивостей її компонентів. В ході практичної роботи дослідили такі способи розділення сумішей, як дія магніту, відстоювання, фільтрування та випарювання. Відстоювання, фільтрування і дія магнітом використовуються для розділення неоднорідних сумішей. Більш надійним є спосіб фільтрування, бо способом відстоювання не вдається повністю розділити суміш. Випарювання використовується для розділення однорідних сумішей, коли речовина розчиняється у розчиннику. Важливою складовою хімічних знань є практичне їх застосування. Способами фільтрування і випарювання можна очистити кухонну сіль від брудних домішок. Треба розчинити сіль у воді, профільтрувати розчин, на фільтрі залишиться бруд, а потім випарувати воду. Таким чином отримаємо чисту кухонну сіль. Ми виконали практичну роботу, розділили трикомпонентну суміш. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів у вивченні хімії.